Віталій Біляк – ветеран російсько-української війни. З дві тисячі шістнадцятого чоловік на передовій. У квітні минулого року отримав важкі поранення під Кремінною. Організація матчу – його ідея, яку підтримали небайдужі. Мета ж – зібрати півтора мільйона гривень для чотирьох розвідувальних підрозділів. У двох з них служив і сам Віталій.
До нас приїхала збірна, національна збірна України серед ветеранів на чолі з Мироном Маркевичем. Це авторитетні люди в футболі, це професіонали, всі гравці збірної України, котрі грали. І також команда «Львівських левів» – це небайдужих людей, котрі зголосились, відгукнулись допомогти на наш збір. От, це і військові, і футболісти, і бізнесмени, і айтівці.
У першому таймі на одинадцятій хвилині відкрив рахунок засновник української збірної ветеранів і офіцер Збройних сил України Олег Субуцький. Не забарились з відповіддю львівські леви. Легенда Карпат Андрій Покладок поцілив у ворота суперників.
Проти таких людей поіграти. Колись ще років, напевно, двадцять п'ять назад грав проти них. І зараз вийшли ще раз поіграли. Приємно побачили багато знайомих. Так що ігра і атмосфера чудова. Щасливий, що ми назбирали трошки грошей і на донати, на дрони.
До кінця першого тайму збірна України розписалась у воротах левів ще двічі. І на перерву гості пішли з перевагою в рахунку три один.
Гра така емоційна, хлопці налаштовані на, на перемогу, наші суперники. Ну, емоції від першого тайму, ну, тільки позитивні. З початку повномасштабного вторгнення ми постійно тільки такі матчі проводимо для збір коштів для наших військових і багато підтримуємо хлопців.
Другий тайм був скупіший на голи. На тридцять сьомій хвилині відзначився Олег Шилаєв. І національна збірна ветеранів вже вела чотири один. А вже за десять хвилин львівські леви забили другий гол. І останній у цьому матчі. Він завершився перемогою збірної ветеранів чотири два. Без замін всі шістдесят хвилин гри провів капітан команди Мирон Маркевич.
А, я стараюсь, більше тут багато футболістів, які грали під моїм керівництвом, так що я з радістю пограв. І хороший суперник, хороше поле, атмосфера на трибунах. Та то ми граємо вже, я не знаю, років десять такі матчі і в збірної України, по цілому світу їздимо. Так що ми збираємо гроші, Богу дякую.
Тим часом збір Віталія Біляка триває. Вже вдалося накопичити більш ніж півмільйона гривень. Долучитись можна на сторінці ветерана у Фейсбук. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».